О 6:30 вечора в Копиткові автомобіль «Фіат Добло» перекинувся на дорозі. Всередині їхала сім'я. 33-річний батько водій, його 24-річна дружина з двома дітьми.
Подружжя та їхні двійнята, син із донькою, поверталися додому у село Івачки з Здолбунівського району автомобілем «Фіат Добло». У селі Копитки з Здолбунівського району водій, не впоравшись з керуванням, врізався у бордюр. Автомобіль кілька разів перекинувся. Від удару розбилося пасажирське віконне скло, через яке дитина вилетіла. Дівчинка отримала внаслідок ДТП тілесні ушкодження, які несумісні із життям.
Батьки дівчинки та брат-близнюк внаслідок ДТП не постраждали, їх оглянули медики і відпустили. Тепер же правоохоронці будуть розбиратися, що спровокувало аварію.
Чоловік з дружиною та їхній син після надання медичної допомоги були відпущені додому. Вони відмовилися від госпіталізації. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Правоохоронці з'ясовують усі деталі події і що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди.